Кожного дня тисячі разів дякую Богові, що він послав мене сюди. Не просив би його про більше. Не плачте за мною, радійте зі мною, моліться за творців цього табору і цієї системи. Вони потребують ваших молитов. Таке писав отець Омелян Ковч про тих, хто щодня живцем спалював сотні в'язнів. Це було в Майданеку, концентраційному таборі в польському Любліні. Тут отець правив службу Божу, сповідував полонених, відпускав гріхи, молився за всіх. Священник мав можливість вийти на волю, але відмовився. Пояснив, що кращого місця, де він хотів би і міг зараз бути, просто немає. Про віру та її справжню силу розповість Ірина Герасимова.
Польський Майданек, колишній концтабір у Любліні. У сорокових роках минулого сторіччя тут стратили майже сто тисяч в'язнів. Серед них був українець, військовий священник Омелян Ковч. В останні роки життя Омеляна Ковча від вільних людей відділяв ось цей колючий дріт Майданека. Український праведник звідсіля так і не вийшов. Але тепер на цій землі страченого в'язня шанують, а його послання викарбували на камені і встановили теж тут, на території колишнього концтабору. Даром від Бога називав своє ув'язнення виходець із Косівського району, який присвятив своє життя служінню церкві і захисту малоімущих. Сотні кілометрів пройшов капелан Омелян Ковч разом з солдатами української галицької армії. За допомогу євреям гітлерівці ув'язнили його спочатку у львівській тюрмі, потім перевели до концентраційного табору Майданек. Тут, у бараку, він правив служби Божі, сповідав полонених і готував їх в останню дорогу. За цей духовний подвиг папа Римський Іоанн Павло Другий проголосив Омеляна Ковча блаженнішим. На шістдесят п'яті роковини від дня смерті отця Омеляна його родина вперше приїхала побачити місце, де він провів останні дні життя. З осторогою племінник Омеляна Іван Ковч заходить до того самого бараку.
У цій кімнаті спали в'язні по кілька сотень. З ними щоночі залишався наглядач. Наглядачем міг бути будь-хто – українець, поляк, єврей.
Іван Ковч біля ліжка, на якому провів останні дні його дядько, згадує, кілька разів була можливість у отця Омеляна вийти на волю, але він вирішив залишитись.
Шептицький сказав, постарайся, значить, що він допоможе йому вибратися. Він не дав на то конкретної згоди. Так,
Омелян не дав, так?
так, Омелян не дав конкретної згоди на це звільнення. Пізніше він рахував, що тут мені Господь оприділив місце, і я повинен бути з тим народом, котрий я тут є.
Чому?
Він теж, той народ, е, нуждається в якійсь допомогі священства. І він був тут парохом того Майданика.
В концтаборі, як і десятки років до свого ув'язнення, Омелян Ковч об'єднував довкола себе українців, латишів, поляків, євреїв.
Він був ув'язнений за те, що він е, е, служив євреям, він оберігав їх, він захищав їх. І за це він був ув'язнений. І е, його е, таке покликання справді було е, для того, щоб об'єднати, будучи українцем, е, слугуючи жидам, і був висланий на територію е, тут Майданека.
Як помер український праведник – своєю смертю чи з допомогою наглядачів, достеменно не знають ні родичі, ні історія. Відомо, що недуга супроводжувала отця Омеляна останні місяці життя. В'язні Майданеку, які вже самі не могли ходити, а відповідно і працювати, страчували у газових камерах. Потім їхні тіла переносили сюди, у печі, і спалювали. Останнє місце в'язнів. Вогонь смерті вже згас, але в повітрі ще віддає подіями шістдесятип'ятирічної давнини. Нині цілі єврейські общини у цих стінах зі словами скорботи і вдячності віддають шану захиснику їхніх предків, священнику з Гуцульщини. Українські керівники переконані, мине час, ім'я Омеляна Ковча вшанує світ.
Я переконаний, що в недалекому майбутньому шановна комісія меморіального комплексу Яд Вашем у Єрусалимі прийме рішення про присвоєння звання «Праведник народів світу» отцю блаженнішому святомученику Омеляну Ковчу.
Тут я бачу Бога, Бога, який однаковий для всіх нас, незалежно від наших релігійних відмінностей. Таке послання від Омеляна Ковча, розміщене на п'ятитонному камені, відтепер зустрічатиме вірян з усього світу. Послання написане в'язнем номер двадцять три дев'яносто дев'ять зі світовим ім'ям. Ірина Герасимова, Олександр Дмитрієв з Любліна, п'ятий канал.